Пробач мені, і я прощаю. За всі гріхи, за всі діла, чого не бачу, що не знаю, за всі образи і слова, чи, може, боляче зробила, чи зачепила чимось душу, за те, чого не розуміла, за що покаятися мушу. Прости мені, і я прощу. І Бог за руку нас візьме, весь гнів із серця відпущу. Пробач неділю цю мене.